Здоровенькі були. Вигнали ми наших е- гусей. Так, несеться перша. Ось вона. Вона губить яйця. Я реально ми. У нас за два, за два тижні, що вона несеться, ми маємо від неї тільки два або три яйця. Решта все вона десь погубила. Е, одне знайшли ми розбите на вулиці, потім друге теж знайшли розбите. А далі, не знаю, сьогодні ходив, шукав як гриба, ні, не знайшов. Позавчора тато знайшов. Не знаю, що з гускою. Таке було в неї перший рік, як вона неслася. Вона сиділа в гнізді, потім собі ходила і там десь на вулиці сіла, яйце з неї випало. Ну, тобто, якась вона така починає мене вже, як то кажуть, хоча вона дуже гарна, вона мені сподобалася її от будова, гусочка шикарна, але через те, що вона губить яйця, ми так і не зможемо збирати від неї ніякого толкового поголів'я. Минулого року ми мали десять яєць закладали, то це в нас було гусенята від неї. Цього року я думав знову від неї щось собі підзбирати, але бачу, скоріше всього, що не вийде. Не вийде, тому що немає яєць. Також занеслася в нас і ось ця задня біла, що зараз водичку о, скаче. Біла королева, від неї досить гарні гуси. Такі кобиляки, я би сказав, молодь. І тільки що перед тим, як виганяти їх на потічок, я бачу, як мишка теж ходила, лазила по гнізді. Ну, це плюс-мінус час для мишки заноситись вже би мав досить бути непогано. Там трави нема, вигнали ми їх сюди, хай вони собі тут щось збирають, шукають. Не знаю, чи вона знеслася, то вона, по ідеї, би мала бути з яйцем на сьогодні. Але чи вона знеслася, чи ні, хай йде. Не буду я бігати за нею, як є, так і є. Так, наші племені, це є старша сім'я. Е, хто не бачив відео раніше або недавно до нас долучився, нагадую, що тестую я гусей холмогорів. Ось, е, хочу з ними попрацювати. Мишка наша справа, вона вже четвертий рік як несеться. Посередині за глинистим е, біла королева теж четвертий рік як несеться. І зліва молоденька красуня, вона третій рік несеться. По плоду побачимо. Наша є ще одна сімейка, молода, я їх закрив. Там Грицько, Варварка і Маринка. Тому що, щоб не хочу, щоб вони зараз з тими здибалися, бо глинистий може бігати парувати, а я не хочу, щоб глинистий парував там тих двох сірих гусочок. Але потім ми вам їх теж покажемо і розкажемо про нашу красу. Там буде голубенький гусачок і, сі... і дві сірі гусочки.
Ходив я там шукав за яйцем, ну і не знайшов. Ось, бо думаю, все ж таки цікаво. А це наша молода сім'я. Вони від наших гусей, в них рідний тато, мами різні. Цей Грицько наш гусачок, він від мишки. Веслокрила наша гусочка від королеви. І ось ця е, перша, ось ця від красуні, це що губить яйця. Вона, до речі, не губить яйця. О, бачите, я думаю, що я навіть від неї не буду мати потомства, тому що я, якщо чесно, ту білу красуню деколи падаю в нерви, що хочеться її прибрати. Ось, е, лишилася ось ця її донечка. Ми її продавали, не продали, вона у нас занеслася. Від неї ми вже заклали інкубаційне яйце в інкубатор. Вона в нас несеться з двадцятого, з дев'ятого березня, е, лютого, перепрошую. дев'ятого лютого вона у нас почала нестися. Це в нас на завтра з яєчком. Оця веслокрила, так і називається веслокрила, тому що в неї крила весла, веслами. Я їх просто пообрізав у пір'я і залишив. Гусочка хороша, цікава, її мама біла королева, величезна гусиня. І, відповідно, ми залишили її. На м'ясо я спочатку хотів на м'ясо, але потім бачу Грицько, який гарний парубок. Думаю, шкода Грицька десь давати в чужі руки. Хай буде такий гарний гусачок в нас. І ми так собі думали, гадали і створили ще одну молоду сімейку. Сірий голубенький гусачок і дві сірі гусочки. Я коли хотів холмогорів, хотів білих, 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 а вийшло все на виворіт. Ну, що є, то є. І тим будемо раді. Там ззаді старі, бачите, на задньому фоні, і вони за ними так, напевно. Росли вони в нас самі, без гусок. Гусочки їх водити не хотіли, вигріті вони всі в інкубаторі. Тому що було під мишкою, мишка давила, і ми, нам не вдалося мати нічого. А так я два тижні понеслися гуси, я зібрав яйця і поїхав. Зараз у нас в інкубаторі інкубуються яйця від оцієї гусочки. Назви ми її не придумали, ще її не назвали ніяк. Поки що гусочка. Доця красуні, може буде просто доця. А, боже мій, Марина, я забув, перепрошую. Грицько, Варварка і Маринка. Ну, Грицько такий потужний, гарний гусачок. Але, правда, він в вазі здав, якщо чесно. Він був осінню такий більш важкіший. Зараз сезон парування, і він, як то кажуть, пильнує наших дам. До речі, по оплоду, не хочу забігати наперед, Бо вчора тільки було у нас п'ять днів, як інкубуються яйця від неї, то я ще так добре не перевіряв, ну плюс-мінус, мені здається, що мало би бути непогано. Грицько старається, правда? Будеш татом. Я головне хочу гусенят від цієї гусочки. Вона у нас, до речі, на завтра з яєчком. Сьогодні ходить, шукає гніздо, потім я живота помацав, а там яєчко буде на завтра чекати. Не знаю, чи я ще не приїду до того часу, чи побачу його, але буде гарний, приємний сюрприз. Привіт. Бачите, хто прийшов?